Ми з дітьми записували під диктовку різні числа, знаходили одноцифрове, двоцифрове, парні, непарні, знаходили числа круглі, вчилися збільшувати кожне число, яке ми бачимо, записали на один, кожне число зменшити на один. Складали задачки і продовжуємо далі роботу. Це для тих діток, хто не з нами. Ми продовжуємо роботу на сторінці сто дев'яносто два. І так, давайте спробуємо з вами швидко усно полічити вирази номер один. Починає лічити Аріна. Прошу, Аріна. п'ять мінус два. Буде? Швиденько говори. Буде? Ну, ти вмієш. То буде?
Три.
Три. Молодець. Далі, е, Настя. Ти пальчик кладеш, читай.
П'ятсот
п'ятдесят, а не п'ятсот.
п'ятдесят відняти двадцять.
Андрійко, ти слідкуєш? Буде?
Триста.
Три.
Три.
Сядь. Що у тебе все сотнями йде? Максимку, далі. Все сотні у нас. Ми ще сотні не вчили, а ти вже сотнями лічиш.
Далі.
То тобі тепер е, вже лічи мамі роки. Кажи, мамо, тобі не тридцять років, а триста років. А татові триста п'ятдесят, так будемо казати? Довгожителі будуть. Прошу, е, Максимку, далі. Від семи. Номер один. Чому ти не пальчик не слідкуєш? Від семи
Сім відняти чотири.
дорівнює.
Дорівнює. Голос.
Ну, хто вже полічив?
Я, я, я.
Три. Але як будеш так тихо говорити, ніхто не буде чути тебе.
Можна я, будь ласка? Я.
Соломійка далі.
сімдесят мінус сорок до дорівнює тридцять.
Так, Софійка.
Можна я? Можна я?
Вісім.
Вісім відняти
Мін, від восьми тоді кажемо. Якщо відняти, то від восьми.
від восьми відняти шість дорівнює
Поряд шість. Скільки кроків до вісім? Шість. А скільки кроків? Сім, вісім. Два кроки, значить буде два. Лічи, скільки до восьми кроків, прошу.
вісімдесят мінус шість шістдесят дорівнює двадцять.
Шістдесят. Так. Денис, наступне.
дев'ять мінус п'ять дорівнює
Скільки?
Чотири.
Чотири. Е, Роксолана, далі. дев'яносто
Дев'яносто відняти
мінус п'ятдесят.
мінус п'ятдесят.
Ага. То буде?
Буде. Можна я?
Буде?
Буде сорок.
Буде сорок. Скажіть, будь ласка, що ви помітили у цих виразах? В першому рядочку і другому рядочку хтось хоче подвійної домашньої роботи. Не вміє себе поводити, подвійну домашню роботу даємо.
Я
І так, подивилися на перший рядочок і на другий рядочок. Що ви помітили? Прошу, Денис.
Можна я?
Добре, зараз.
П'ятдесят.
Ну, що ти помітив?
Двоє
По що мають одинакові цифри, так?
мають двох однаково чи.
Але чим вони відрізняються?
Бо там є, бо там, тому що вони двохцифрові, а, а ці от,
Перше число е, одноцифрові. Але що ми бачимо?
що таке ж саме?
У двоцифрових що? Такі самі перші цифри, як в одноцифрових. Лиш тут одноцифрові мають одиниці, а двоцифрові таке саме число у десятках. Молодці. Ще що ми можемо сказати про другий ряд чисел? Які вони?
Такі ж самі.
Ну, але які вони? Ну, зверніть на них увагу. п'ятдесят, двадцять, сімдесят, сорок. Які вони? Круглі. Хто це сказав? Софійка, молодець, круглі. А тепер зверніть увагу, як ви ці круглі числа віднімали? Що ви робили? Василько.
Так же само, як і з малинками.
Але що ви робили? Десятки від десятків віднімали десятки, від одиниць віднімали одиниць. Коли кругле, то нам було дуже легко, правда? Бо нам просто нулик ми не чіпали, а потім його дописували. Не додавали, бо як додати, то буде то саме число, а дописували. А тепер зверніть увагу, зверніть увагу на довідничок. Поставили пальчик, довідничок. Так, що ми маємо? Скільки нам тут дали в довідничку? сорок шість. І забрали скільки?
Два.
двадцять. Що залишилося?
Двадцять шість.
двадцять шість. Ви пригадуєте, як, для чого я вам казала розписувати? Пригадуєте, для чого ми розписували?
От для того, щоб ми бачили, ось подивіться сюди. сорок шість ми віднімаємо двадцять. Дзвіночка, дивися, сорок. Я писала собі сорок і шість. Від круглих круглі вміємо віднімати?
Да.
Ми тільки що дуже легко віднімали. Сюди, Карінка. Що ми робимо? Чотири десятки відняли два десятки. Лишилося два. І шість одиниць. І тут одиниць немає, я їх що? Переписую. Так? Наступне дивимося всі сюди. двадцять. Це ми поки що витримо, ми його не будемо записувати, а зараз наступні будемо записувати. Але поки що чекайте. двадцять сім відняти десять. Подивіться сюди. Можна не розписувати, а ось так. Десятки, десятки з'єднувати, одиниці, одиниці з'єднувати. Давайте подумаємо, що кому легше. Від е, десятки відняти десятки, два десятки, Андрійко, відняти один десяток. Скільки буде? Ну, один.
Десять.
Не десять, а один. Ми десятками віднімаємо. Від сім одиниць відняти нуль одиниць буде сім.
Сім.
То вийшло сімнадцять.
Сімнадцять.
Друзі, не путайте сімнадцять. Я не віднімаю від е, десять сім, е, та й не додаю. Від сім відняла нуль одиниць, то сім, а сімнадцять утворилося. Поясніть, Андрійко, кому як легше, так, дужечками чи розписувати собі десятки?
Мені дуже.
Дужечками.
А мені
Тому ми зараз ось
Мені
розписувати.
так записуємо у зошит.
А мені а мені живе.
Номер два, номер два по три приклади. Починаємо. Одну клітинку відступили від попередньої роботи і записуємо, так?
А можна, щоб я без, без усього? Я добре.
Можна без нічого, можна не малювати.
Я далі
Кому? Діти, які розуміють, дітям, яким легко бачать уже десятки і одиниці, не обов'язково записувати оці дужечки.
А я що, можу записувати
двадцять сім писати?
Можна зразу.
цифрами?
Багато.
Так, зразу собі записуємо.
А що, можна цифрами записувати?
Богданівна, мені
Ну, а ми чим ще записуємо?
скажіть, скажіть, мені на другий чи...
Ні, ні, там, там пиши, там все, якщо не поміститься, по одному прикладу перенесеш. Поки діти наші обчислюють і будуть записувати на дошці, ми е, відео припиняємо. І так ми робили е, тільки що приклади, але залишився один приклад, який я ще раз хочу зупинитися. А тепер всі підняли оченята. Діти вибирали кожен свій, який хотів приклад. І так сюди підняли, щоб ми не путали, не переставляли місцями е, цифри, то робіть по порядку. Сюди очі підняли і зупинили, поклали все з рук.
На мене. Ми ось робимо першу дужку. Від дев'ять відняти сім. Буде?
Два.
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 Два десятки. Записала. Роблю другу дужку. Від трьох відняти нуль. Буде?
Три. Три.
Три. Записала.
Я понял. Двадцять три.
І все. Поки що ми так віднімаємо, а піз-, е, у другому класі ми будемо вчитися починати з одиниць. І тепер варто починати з одиниць. Але я ще не хочу вас запутувати, тому починаємо з десятків. Вчимося так обчислювати і записувати. Чому з одиниць? Бо ви потім зрозумієте, що не завжди числа можна відняти і додати. Вони бувають, що їх більше. Зрозуміли? І так ще раз дивимося, я показую ще один приклад.
Так.
З чого я починаю?
Десять.
Сюди на мене очі. Очі тут.
А це записувати?
Очі спочатку тут, а потім будемо слухати далі. Роксолана, очі тут. Першу дужечку намалювала. Скільки буде дзвіна? чотири відняти один. Бігом. чотири забрала один.
Ще чотири.
Три. Записала. Першу цифру дужка, першу цифру записала. Другі ду-, е, дужки. Бачиш, Роксолана? Другу роблю, другу цифру, другу цифру. Одиниці, одиниці. Буде?
Два.
Два.
Три.
Записала.
Тридцять два.
Зрозуміли?
Так.
Ті діти, яким ще важко, хто ще цього не бачить, не лінуйтеся, не бійтеся, малюйте. Намалювали собі першу дужечку. Ви обчислили. Намалювали другу дужечку, обчислили і записали. Бо якраз ті діти, які були біля дошки, і виникло у них ось цим проблема. Цей вираз ми не записуємо і йдемо далі. А далі йдемо до номера три. Лікар записав вік на новонароджених оленят. І так у рамочці пише, скільки кожному днів. Пальчик у книжку. І так, читаємо всі разом. Бембі двадцять днів. Далі. Кембі двадцять вісім днів. Рембі десять днів. Дембі тридцять п'ять днів. А тепер стоять питання, на які просять нас дати відповідь.
Написати.
Хто наймолодший?
Рем.
Рука.
Рем.
Наймолодший.
Рем.
Ти чуєш, з чого я починаю? За мною. Наймолодший.
Рембі.
Тому що йому
Десять днів.
молодець. Отак відповідь має бути. Тепер нас просять, склади вираз, щоб дізнатися. На мене. Ну, хто чим хоче, тим займається. Я буду потрійні домашні завдання давати, якщо на уроці не працює, не слухає. Склади вираз. Питання стоїть. На скільки днів Кембі старший, ніж Рембі? І так, що це означає? На скільки? Це що робимо?
Щоб порівняти.
Порівнюємо. Щоб порівняти на скільки, треба відняти. І так, Кембі ніж Рембі. Подивилися Кембі. Скільки років? Скільки днів?
Двадцять.
двадцять вісім. Рембі?
Десять. Десять.
десять. І так, хто спродиктує, що треба записати?
Можна я?
Будь ласка, Васильку.
Двадцять вісім відняти десять.
Одну клітинку не записуємо. Від двадцяти восьми відняти десять. А якщо мінус, то кажемо двадцять вісім мінус десять. Сонце, записуй, записуй за нами. І так, обчислюємо. Перші числа дужечкою зробили. Скільки буде? Один. Одиниці дужечкою зробили. Вісім. В дужках що? Про що йде мова? Подивіться, що біля чисел пише. Що тут у рамочці пише? Дні, дни. Нам роки ми визначаємо, а тут дні. Наступне питання. На скільки днів Бембі молодший за Дембі? Будь ласка, Бембі, скільки років?
Двадцять. Записати днів.
двадцять днів, не років, вибачайте, так правильно виправила мене. А Дембі?
Тридцять п'ять.
тридцять п'ять днів. Як тут записати, хто допоможе?
Тридцять п'ять мінус двадцять.
Так, а чому ми від тридцяти п'яти віднімаємо двадцять?
Тому що від найменшого числа
Бо тому що від найменшого не можна, від більшого треба відняти менше. І так, роблю, дзвіночка, дивись сюди, дужечку. Три відняла два, бігом.
лишається один.
Один десяток. Зроблю дужечку, одиниць. П'ять відняла нуль.
Буде п'ять.
Молодець. Що в дужечках пишемо?
Днів.
Днів. Дни. Третє питання. Хто народився раніше всіх?
Ану.
Дембі.
Де? А чому, як ви зрозуміли?
Дембі. Можна я? Можна я?
Бо він...
Можна я? Потому що йому тільки десять
Ти не то. Софі... Софійка правильно сказала. Дембі, бо йому найбільше днів. А якщо найбільше днів, то він найстарший, найшвидше родився. Молодці. Молодці. А тепер подивіться на довідничок. Ми вже сьогодні це не будемо робити, але ви це також розумієте, як ми перше робили.
Це четверте?
<clears throat> Четверте. Так само, що треба? Від десятків віднімати десятки, записати. Від одиниць відні... е, дужечкою відняти одиниці, записати. Ось цей номер. Цей номер я вірю, що ви зробите самі вдома. Хочете спробувати?
Так.
Ану, підніміть руку. Хто хоче спробувати сам?
Оцей четвертий.
Оцей четвертий приклад. Оцей четвертий.
Я сам.
На сторінці сто дев'яносто три.
О, я теж.
Хто у нас такий сміливий?
Я. Я. Я.
А хто у нас ще боїться? А чому боїться? А чому? Софійка, чому ти боїшся? Ну, ж ти розумієш. Дивися, робимо першу дужечку. Від десятків відняли десятки, записали. Від одиниць відняли одиниці, записали.
Я хочу тепер. Я.
Дивися, що?
Я буду робити.
Молодець.
Я тільки.
Ти подивишся ще раз відео, ще раз уважно мене послухаєш, ще собі перед тим все згадаєш, і ти впевнено це зробиш. Тут нема проблем. Просто починати, класти дужечку, записати. Покласти дужечку, записати. Зрозуміла? І в тебе все вийде. Ну давай, але так, батьків ми не залучаємо. Самі відступаємо вдома, що чотири клітиночки і записуємо два стовпчики. Отак як ми, три і три. Кому буде щось незрозуміло, включає моє відео, ще раз згадує, як ми робили, слухає мене уважно і помаленьку виконує. Згідні? Ну я вірю, що ви це все зможете.
Так.
Молодці.
А я на оцьому буду лічити.
То що ми сьогодні вчилися на уроці робити? Віднімати двоцифрові числа десятки від десятків, одиниці від одиниць.
Десятий. Один.
Молодці! Молодці!